Це вперше в Україні надається можливість, може бути надана можливість в'язню виїхати за кордон на лікування. Таких прецедентів не було. Це вперше в Україні дійсно ув'язнена прем'єр-міністр. І говорити про те, що це вже практика, я думаю, не зовсім коректно. І треба робити наступне. Дійсно, і президенти, до речі, місія Кокса і Кваснєвського, вони ж не наполягають на помилуванні, вони наполягають на вирішенні питання, яке стосується пані Тимошенко. І це питання на сьогоднішній день складається таке враження, що опозиціонерам краще, щоб вона була в ув'язненні, тому що якщо вона вийде на свободу, з'являється серйозний конкурент на сьогоднішній день у формального лідера опозиції Юлії Володимирівні і реального керівника опозиційної партії «Батьківщина» Арсенія Яценюка.
Ви так.